Це їдальня ліцею номер один, що в селі Зимна Вода. Поїсти сюди прийшла четвертокласниця Кароліна Дяків. Сьогодні дівчинка обрала для себе макарони.
Дуже смачна. Мені подобається їжа. Мені дуже подобаються макарони і відбивні.
Сьогодні в шкільному меню булгур, парові овочі, гречка, печення по-домашньому, печені курячі котлети, салати, фрукти та десерти. Діти можуть обрати, що будуть їсти на обід. Як змінилося меню ліцею, пояснює його шеф-кухар.
Скажімо, щодо м'яса, воно не смажиться, а все запікається, повністю все печеться, що це є здоровішим і кориснішим для харчування. Ось, так само овочі парові йдуть, збільшили, ну, в асортимент додалися овочі і фрукти. До, не просто самі каші йдуть, а йдуть ще овочі.
Дітей у Зимноводівському ліцеї харчує підприємець, який брав участь у розробці меню. За таким новим меню тут дітей годують не з січня цього року, а ще із вересня, коли стартував навчальний рік. Їжу готують в харчоблоці ліцею.
Технолог, шеф-кухар, які ми разом сідали і складали меню, орієнтуючися на Євгена Клопотенка, на його рекомендації. Переваги в ньому, які там є багато овочів, є фрукти, діти фрукти люблять, овочі також. Обладнання, яке у нас є на кухні представлено, воно дозволяє нам приготовляти корисну, якісну їжу.
Учні ліцею їдять за гроші, безкоштовно можуть пообідати лише пільговики.
Діти не відчули змін таких кардинальних, оскільки вони звикали до нового меню ще з першого вересня. Меню узгоджували з батьками, тому що батьки мали певні якісь застереження, одні дітки не їдять цього, інші цього, тобто доходили до певного консенсусу з батьківським середовищем.
Тут у Зимноводівській громаді перейшли на харчування за новим меню не лише у ліцеї номер один, а й в усіх інших школах, в яких самостійно готують їжу, каже начальниця відділу освіти місцевої громади Ганна Холявка. А ось в школах Львівської громади перейдуть на нове меню в лютому. В їжі буде менше цукру та солі, також можна буде готувати із різними оліями та спеціями.
Ми обирали до цього меню деякі страви з рецептурника Клопотенка. Станом на сьогодні, оскільки це є новий бюджетний період, ми поки що оголосили торги. В принципі, це примірне меню, яке ми розробили, воно є затвердженим і воно є технічним завданням для закладів освіти для того, щоб оголосити торги. І ціна за харчування була значно меншою. В попередньому році було вісімнадцять гривень, вісімнадцять п'ятдесят, цього року у нас двадцять два шістдесят і двадцять п'ять вісімдесят.
Що робити дітям, які, до прикладу, мають алергію чи не споживають молока, пояснює один із розробників реформи шкільного харчування.
Всі питання інклюзії, на наш погляд, лежать в асортименті, коли батьки зможуть замовити для своєї дитини меню на тиждень.
Орест Степаняк розповідає, які зараз є труднощі у впровадженні змін.
На даний момент найбільша проблема – це є, на мій погляд, це є відсутність цієї експертизи, технологічності, експертизи Як змінити, як реформувати. Наші діти можуть робити ці правильні кроки для майбутньої здорової нації. Я впевнений, що так воно і буде, якщо ми не втратимо цю можливість, яка на даний момент у нас є.
Ресторанний маркетолог Всеволод Поліщук каже, що загалом до таких змін ставиться позитивно, бо система харчування в школах застаріла, але має певні застереження.
Питання для мене в тому, скоріше, чи, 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 чому почали з кінця? Та? Тому що, на мою думку, те, що відбулося зараз, мало би бути ну, завершенням реформи. Спочатку мало би бути дослідження загалом, визначення того, що потрібно. Я би не казав, що реформа відбулася. Та? Тому що, по-перше, я вважаю, що для того, щоб працювати з тисячами кухарів по всій країні, ці всі рецептури мали би бути розписані набагато більш детально. Нюанси, скажімо, які мені не, які мене непокоять, це, по-перше, що меню не поділене по вікових категоріях.
А ще Всеволод Поліщук радить зробити меню різним, відповідно до регіонів України, аби більше розповідати за допомогою їжі про автентичну кухню. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.